Привіт, друзі! На огляді терморегулятори від компанії Beok или Beok или Beok під назвою TGW60W. Є різні модифікації. Є модифікація, дана модель EP, от останні буковки, це значить для електричної теплої підлоги, WPB для електричного газового котла, для керування газовим котлом. Є ще третя модель, яка відсутня на огляді, вона для теплої підлоги водяної. В мене її немає в наявності. Я наразі підключив саме терморегулятор для електричної теплої підлоги версія. Ну, на його і розглянемо керування ним, налаштування, підключення до телефону і керування з допомогою телефону. Я вважаю, що саме це головне. І зручно керувати саме через телефон. В цьому його, в принципі, перевага над тими, що не мають такої можливості. В принципі, я би не сказав, що він суттєво чимось відрізняється від подібних, від тих, що вже були огляди і представлені на моєму сайті на продаж. Ну, можливо, відрізняється, неможливо, відрізняється кардинально, безумовно, дизайном. Дизайн гарний. Зараз просто от ми бачимо те, що світиться. Не дуже яскравий екран, бо в налаштуваннях можна збільшити цю яскравість або зменшити цю яскравість. А ще тут плівка захисна наклеєна на екран, і відповідно трохи воно як ніби приглушене світло і не таке чітке зображення через ту плівку. Що вміє цей терморегулятор для теплої підлоги? До нього можна підключити навантаження до 16 А або десь приблизно 3,5 кВт. І він вмикає, тобто, якщо падає температура задана, оце внизу задана температура, тобто ми стремимося, у нас температура 16, якщо буде нижче, він включить обігрів. Якщо буде вище, зараз обігрів не ввімкнений. Значок обігріву тут червоний вогник. Якщо буде ввімкнений обігрів, буде червоний вогник, то й ввімкнений. Є два режими, давайте покажу, які. М, ось зелененький двері, ніби і стрілочка, це зовнішній режим, ніби керування з програматором. Тобто запрограмована є програма температури, і він керується цією програмою. Або нажимаємо кнопочку М, ручка висвітлюється, це буде програмування вручне. Тобто не програмування, а ми виставили температуру, і він цю температуру буде дотримуватися. Ну, от зараз виставили температуру 12, є у нас відповідно приміщення 17,2, відповідно обігрів не світиться. Якщо ми поставимо більше температуру, наприклад, поставимо 18 нам потрібно. Тут зараз має включитися вогник, тобто буде подача живлення на нашу теплу підлогу електричну.
Мабуть, що різниця має бути більше 1 градуса, бо там в налаштуваннях, тому треба, мабуть, щоб воно вимкнулося. Бачите, я вас надурив трошки. Бо має бути різниця між 1 градус або виставляється мінімум 0,5 градусів. Тобто, коли буде різниця більше 1 градуса, тоді, ну, буде тут, мабуть, 16,9 у нас, або 19 включимо. Давайте попробуємо. Ой, 18,5. О, вже більше, тут дискретність 0,5 градусів, відповідно, от, включилось 17,2, більше 1 градуса різниця, воно вмикається. Цю різницю можна зменшити до 0,5. Тоді так буде вже не з різницею 1 градус, а з різницею 1 градус вмикатися. Пояснив, про електричне пояснив, ще зупинюсь трошки і принцип і відмінність для електричного газового котла, що тут навантаження не можна включати велике, а там, здається, всього до 3 ампер, і там просто замикаються контакти. Даже там не то, що туди подається навантаження на ті контакти, напруга, а вони сухі, як їх називають, як я думаю, в електриці, і на них нічого не подає. Вони просто замикають контакти, які виходять з газового котла. Коли є команда на обігрів, ті контакти замикаються і котел газовий включається. Якщо дає команду теплорегулятор на виключення, розривають ті контакти і газовий котел виключається. Ще раз, це версія ось та VBP, це для газового котла. Ми розглядаємо версію ЕП для електричної теплої підлоги. По налаштуванню. Налаштування досить складні, і я маю на увазі іменно з самого терморегулятора. І крайне раджу спочатку підключити телефон, і тоді ці налаштування будуть досить легко і керувати буде просто, ну, одне задоволення. А для того, щоб все-таки хто хоче погратися з ручним керуванням, покажу, як це робиться. Треба запам'ятати, де знаходяться ці дві кнопочки, і виключити живлення, і натиснути на ці дві кнопки. Стрілка донизу і кнопка М. Попробую я це зробити. Виключив і натисну ці дві кнопочки. Можливо, я не попав. Ні, я не попав на ті дві кнопочки, я попав на кнопку ввімкнення. Так, пробіжуся по режиму. Тут є 10 режимів. Перший режим 1. Перша кнопочка, ось нижня, це називається режим. Перший режим, тако ми можемо міняти режими кнопочкою М, перемикання між режимами, а вже налаштовувати режими кнопкою збільшення або кнопкою зменшення. Перший режим — це калібровка сенсора внутрішнього терморегулятора. Можна збільшити, можна зменшити. Другий режим — це вибір сенсора. In – це внутрішній сенсор. Може бути AL, це і буде якесь враховувати і внутрішній, і зовнішній сенсори температурні. Out – це Тільки по зовнішньому сенсору. Зовнішній сенсор, зовнішній термодатчик є в моделі тільки для електричної теплої підлоги. В інших моделях його немає. Далі ми давайте переставимо на внутрішній датчик температури. Переходимо в третій режим. Ось ця цифра, це я ще раз підкреслюю, номер режиму. За що воно відповідає? Це максимально третій режим, це температурний ліміт. Тобто ми можемо задати температуру, до якої буде підніматися, включатися обігрів. Він за замовченням 35 стоїть, а взагалі можна поставити від 5 до 60. Четвертий режим відповідає за оцю різницю між коли буде вмикатися. Тобто ми задали 10 градусів, і от коли буде 11, він вимкнеться, і коли буде 9, він вмикнеться, увімкнеться. Можна від 0,5 регулювати до 10, це, ну, частіше чи рідше буде вмикатися, вимикатися. П'ятий режим відповідає за вмикання або вимикання режиму антизамерзання. Off ввімкнений, on, off вимкнений, on увімкнений. Режим антизамерзання — це підтримка вмикання обігріву при падінні нижче 5 градусів. Хто уїжджає, наприклад, десь на дачу, такий режим буде і не зимує, там, чи уїжджає на декілька днів, можна поставити, щоб не замерзли батареї або просто щоб не було сирості. Шостий режим — недільне програмування. Тут або рахується, тут налаштоване заводське налаштування, що є будні дні один режим, а вихідні дні інший режим обігріву. Можна зробити один день вихідний, 2 дні вихідних або взагалі без вихідних днів. За замовченням бачимо, стояло 2. Сьомий режим. Сьомий режим складний для мого розуміння. Я попробую просто перекласти. Первинне і вторинний реверс, вибір возврата, обернення. Мабуть, ну, якось так воно звучить. Тут є два режими: 0,0 це коли закритий основний і запасний режим. Я думаю, що це для теплої підлоги водяної, і тому я мало в них розбираюся, тому мені тяжко це пояснити. І 0,2 це коли активований запасний, типу, возврат. Що це значить, чесно кажучи, не знаю. Якщо хтось знає, прокоментуйте в коментарях, може, комусь ви допоможете цим. Восьмий режим — це скільки буде світитися після того, як ви перестали користуватися.
Індикатор 1, 2, 3, 5 хвилин він буде світитися. Ну, сам терморегулятор можна вимкнути, можна поставити. Поставимо одну хвилинку. Дев'ятий режим — це максимальна температура, яка може підніматися на, як вам пояснити, наприклад, якщо тепла підлога, то тепла підлога, то есть там буде сенсор стояти в теплій підлозі всередині, от воно максимально може піднімати до 6. Це режим, я думаю, більше підійде для керування якимось обігрівачем. Ну, він може регулюватися в межах від 35 до 95. Це, думаю, комусь дуже буде корисний режим. І останнє це скидання до заводських налаштувань. Тут треба довго натиснути кнопку Up доверху кнопку, і тоді буде скидання. Воно появиться три рисочки. Давайте попробуємо зробити. Це не важко. Ми маємо натиснути оцю кнопочку догори і потримати її трохи, щоб скинути до заводських налаштувань. Можливо, не догори читаю, довго натисніть Up до дисплею. Давайте ще раз нажмемо. Все-таки Up, я думаю, що це я правильно перекладаю догори. Ага, да, я, видно, погано натискав. Ось три появилося, значить, все воно скинуло. І тепер треба вимкнути. Увімкнули. Скинулось все до заводських налаштувань. Добре. Так, ну це все було, так сказати, досить складно, на мій погляд. Підемо далі. Я покажу, як підключати до телефону, де його сама головна фішка. І що я хочу сказати, що ще раз все, інструкція, ще раз, що є на сайті, де ви можете скачати на сайті, а посилання на сторінку є буде, де можна купити в описі під відео. Ще хочу сказати, поки не перейшов, що якщо ми натиснемо, така функція є, буде корисна, мабуть, багатьом, вверх-вниз, і затримаємо, запалиться, покаже вогник, що воно не буде реагувати, це від дітей режим. Ну, так само ми його можемо і деактивувати, цей режим захисту від дітей. Просто натримати, я, може, воно через плівку то не дуже реагує. Пробую ще разок, як це його тако натиснути. Ну, а поки воно питається, так сказати, може, довше треба тримати, просто щоб вимкнути режим з одного боку. Це ж добре, дитина, щоб не влізла. Може, це мені так плівка заважає вимкнути цей режим. Вимкнувся цей режим. Так, і тепер все працює. Так, тепер для того, щоб під'єднати телефон, потрібно скачати додаток Tuya Smart, називається, я вже його скачав, завантажив. І він безкоштовний, можна його скачати легко. Називається, ось я вже далі, мабуть, підемо на телефон, перейдемо. Ось цей додаток Tuya Smart.
Бачимо такий от у нього інтерфейс. Давайте я тако поставлю телефон. Так, щоб він не падав. Для того, щоб підключати, треба виключити терморегулятор і натиснути оцю кнопочку догори. Теж треба запам'ятати. Це незручно досить, але це робиться перший раз. Не так часто, один раз при налаштуванні, так що це можна потерпіти. І так, вимикаємо і тримаємо цю кнопку догори. Можливо, знову воно погано буде трошки, бо плівку я не здер з екрану захисну, і воно може повинен тут заблимати. А може, це треба робити при увімкненому. А ну зараз попробуємо вмикнути. Плівка заважає. Може, це при увімкненому треба зробити зараз. От, ні, не то. Це, о, появився значок блимання, значить Wi-Fi. Значить, можемо ми додати прилад цей. Каже, виберіть обнаружение устройств. Давайте пробуємо добавить вручну. Далі. Йде додавання. Там обично треба ввести пароль. Я вже пробував раніше, вводив пароль інший пристрій, тому воно пам'ятає мій пароль до Wi-Fi. Ну, зазвичай це десь хвилина, максимум дві проходить, і терморегулятор додається. А далі вже, в принципі, все дуже швидше пішло блимання тут Wi-Fi. Я думаю, зараз ось воно вже є. Можна його змінити назву, наприклад, написати термостат. Ну, як ми його хочемо назвати? Давайте напишемо XXX. Хай буде XXX, завершено. Завершено, нажали кнопочку, натиснули кнопочку. Ось ми зайшли в термостат свій. Ми бачимо ті самі параметри, вони можна вимкнути, можна увімкнути. Можемо так само змінити тут назву. Розположення, ім'я. Ім'я, то вже тут можна міняти. Давайте назвемо його, мені більше, мабуть, подобається Home, будинок. Сохранить. Назад. Інформація об устройстві. Можна підключити Alexa, Google Асистент і керувати голосом. Це досить довго розповідати про це. Якщо комусь цікаво, задавайте питання, я тоді окремо зніму відео. Підписуйтесь на канал, навіть якщо не будете задавати, мабуть, бо, мабуть, треба варто зняти, як підключати до Google Асистент. Я вже пробував підключати, виходить, можна керувати голосом терморегулятором. До Alexa ще попробую і, мабуть, зніму окреме відео ще раз для того саме, як керувати голосом за допомогою цих програм.
А поки розглянемо цю додаток Tuya Smart називається. Його можна, відсканувавши QR-код в інструкції, завантажити, або просто ввести Tuya Smart. І так, що ми бачимо? Режим, те саме режим, можна мануал, ручний режим, програмний режим. Якщо програмний режим, ми бачимо, тут у нас запрограмована температура 19, різниця більше 1 градуса. А, ні, не більше. Зараз у нас температура. Ні, секундочку, я помиляюсь. У нас температура в будинку 18,9, а set це запрограмовано 22 температура. Відповідно, різниця більше 1 градуса. І у нас вогник горить, значить, є живлення на теплу підлогу. Wi-Fi, коли під'єднаний, то він завжди світиться отак. Далі, що ми можемо? Ми можемо переключити в ручний режим. Давайте в ручний і зробимо по собі. Він, до речі, якщо в програмований режим, ми просто змінюємо температуру, він автоматично перемикається в ручний режим. В ручному режимі температура стоїть 31, ми можемо її легко зменшити, 22,5. Гріється, обігрів іде, ще зменшуємо 14,5. Різниця велика стає, більше 1 градуса. Зараз цей вогник пропаде. Все зрозуміло з ручним режимом, з автоматичним режимом. До речі, ось заблокувати так само можна, мабуть. Ага, так само блокується від дитини і так само розблокує. Тут вже легше, тут плівки на телефоні нема. Тут легко торкаємося, і воно вже заблоковано. Налаштування. От те саме, що ми налаштовували в тих настройках. Тут робочі дні і налаштування робочих днів. 5 плюс 2, ну є, ми пам'ятаємо режими 6 плюс 1 і 7. Тобто всі 7 або далі настройки программирования недели. Тут вже саме цікаве. Промежуток времени з 6 до 0, з 6 годин. От, наприклад, в 6 годин ви просипаєтесь, і він має гріти у вас до 20 градусів. 8 годин ви йдете на роботу, це робочий день. Має собі опускатися температура, може опускати до 16 градусів. Тут можна міняти як час, так можна міняти і температуру. Ось міняється час, ось міняється температура. Тут все зрозуміло, проміжки часу і температура, в якій температурі може бути. Це все стосується програмного режиму, коли буде увімкнений програмний режим. От зараз ручка — це режим ручний. Ось яскравість, яку я казав. Зараз middle, тобто слабенька яскравість, може сильніша яскравість. Ні, middle це середня, low слабенька, close взагалі виключено. От зараз я вімкнув сильнішу яскравість, буде краще чуть-чуть видно трошки. Не суттєво видно, бо освітлення сильно в кімнаті і ще й плівка захисна. Так само видно температурна калібровка температури. А, звуки можна вимкнути, тобто, коли ми будемо нажимати, не буде бікати, пікати. Калібровка температури, максимальна температура, температурний, оця різниця, коли буде 0,5 градусів, можна поставити, бачимо, вмикання, це від цього залежить частота вмикання на обігрів і вимикання.
Так само температурний ліміт зовнішнього сенсора, вибор сенсора, Frost Protection, антизамерзання. Оце і є та функція сьома, що я не міг коментувати. Я її не буду зараз коментувати, бо вона для мене, ще раз поясню, трохи заважка. Ну, все вроді я розповів, як підключати до телефону. А насправді, вже підключивши, тут все дуже просто. Ще раз бачимо, зараз обігріву нема. Ми бачимо налаштовану температуру 14,5, і з нашим налаштуванням на зараз має стати температура 13,5 в кімнаті, і тоді увімкнеться опалення. У нас в кімнаті 18,6. Wi-Fi підключено, ми так само можемо виключити. Коли вимикається терморегулятор, і, ну, відповідно, вимикається опалення. Якщо хочемо вмикнути опалення, вмикаємо опалення, ми бачимо, яка температура у нас 14,5 запрограмована, а температура по факту у нас є 18,6. Ну, ось таке керування. З недоліків я би сказав, що немає тут годинника на екрані. Мені б здавалося, він був би. Хоча, з іншого боку, мабуть, більшості він не потрібен, бо ставлять терморегулятор десь не в такому місці, щоб на нього дивитися часто, а десь в прохідному, в коридорчику. Ну, але все одно, на мою думку, часи зайвими б не були. На цьому все. Якщо є питання, задавайте, буду радий вашим запитанням, коментарям, зауваженням, побажанням. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Кому не сподобалось, <laughs> вибачайте. До зустрічі на моєму каналі. Ще раз скажу, що купити його можна в посиланні, перейшовши за посиланням в коментарі під відео, в описі до відео. І я ще зніму до нього одне відео, як його цей даний терморегулятор підключати керувати голосом. Це теж доволі цікаво. Не знаю, наскільки це зручно, але, бо сам тільки випробую цей варіант керування. Для мене це поки іграшка. Ну, така цікава іграшка. Все сказав. Всім до побачення.